Привіт, хочу показати калізію, яка квітла в мене ціле літо на вулиці, а яка була в будинку на підвіконні. Так ось дивіться. Це ось була у кімнаті на підвіконні. Бачите, як вона розрослася, покрила повністю весь горщик. О, і така витягується вгору листочками. А ось ця у мене була ціле літо на вулиці. І вона, бачите, не охопила весь горщик, не заросла, зато вона наросла зверху. І вона така груба, всередині місця в мене вдосталь, тому що не дуже багато земельки засипала. І вона така, як шапочка. І трошки відрізняється кольором, тому що постійно була на сонечку, їй не треба нікуди було витягуватися. Це на підвіконні, де сонечко тільки зранку. Ось таке поєднання.